Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятого та завтра шостого жовтня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур, помідорів та огірків для зимового вирощування та інші насіння інших овочів. І можна пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. Сприятливий час ці два дні поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. п'ятого та шостого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І п'ятого-шостого жовтня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, бо це два дні, коли місяць знаходиться в знаці стихії води. Тому все дуже швидко псується і рослини можуть інфікуватися. Важливо для здоров'я на п'яте та шосте жовтня. В ці дні корисна низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна смачного приготувати? Готуємо морську та океанічну рибу, морепродукти. Готуємо різні страви з доступних овочів та фруктів, з ягід і вітамінної зелені. Дуже корисні чорнослив та цитрусові. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Здоров'я вам міцного та щастя вам людського, любові та злагоди вам, усіляких вам гараздів, терпіння та Божого благословіння. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!